Вітаю, друзі! А чи бувало у вас таке, що ви собі запланували прокинутися у 6 годині і не прокинулись? І думаєте, а, все, я невдаха. Або щось собі запланували зробити, і у вас на це не вистачило часу. До прикладу, запланували собі 3 години попрацювати над якимось проектом, а часу залишилося лише на 1 годину. І ви собі думаєте, все, все пропало, нічого не вийде, абсолютно все пропало. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. І на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці я хочу з вами сьогодні поговорити, що ціль – це не є кайдани. Якщо ви маєте якусь певну ціль, це не означає, що ви закували себе в кайдани. А це означає, що ви можете застосовувати гнучкість до своєї цілі і до тих справ, які ви робите. До прикладу, наведу приклад. До прикладу, наведу приклад. Вибачте за таку тавтологію. Якщо, до прикладу, ви візьмете, от ви собі планували піти в тренажерний зал. Запланували піти в тренажерний зал, але протягом дня склалися такі обставини, що ви не змогли, не пішли в цей тренажерний зал. Все, що ж робити? Ми ж не можемо сказати, що все пропало. Ні, ми можемо застосувати до цього гнучкість. І коли ми застосовуємо до цього гнучкість, то ми можемо собі одразу ж розуміти, що так, я в тренажерний зал не пішла, я з цим погоджуюсь, я це бачу. Але я можу зробити вправи вдома. Я можу зробити присідання, віджимання, постояти в планці, зробити вправи на прес, зробити багато гарних вправ і не відчувати себе те, що все в мене пропало, що в мене щось не виходить. Ні, не потрібно себе за це карати за це якось, а потрібно дійсно застосовувати гнучкість і виходити з того положення, в яке ви потрапили. До прикладу, мені треба попрацювати над проектом. Я собі запланувала попрацювати 3 години. Але обставини склалися так, що я не можу витратити 3 години на проект, тому що дуже багато інших важливих справ. Що я можу зробити? Я можу за 1 годину зробити структуру проекту, я можу зробити якусь презентацію, основні слайди, але я потім зможу ці слайди наповнити ще іншою інформацією. Таким чином, в мене не буде, що все пропало, в мене буде, що я зробила основне, я зробила структуру, а цю структуру я завжди, завжди, завжди швидко чимось наповню. Або, можливо, може бути таке, що щось мені не вдається. У мене є 3 основних завдання в день, які я маю зробити, а вони в мене от зависли, висять і не йдуть далі. І що ж робити? Не опускати ж руки, правильно? Потрібно щось обов'язково вирішити. І тут також можна застосувати гнучкість. Можна собі сказати, так, я не можу виконати сьогодні 3 завдання, склалися так обставини. Але я можу одне завдання і довести до завершення, і зробити його, завершити.
І це вже буде великий плюс. Це вже ви не сходите з дистанції, ви не сходите від своєї цілі, а ви просто вносите гнучкість, вносите корективи, і ви все рівно це робите. Отже, саме основне – це не думати, що ціль – це кайдани. Ціль – це маяк. Маяк же ж не сварить нас, якщо, до прикладу, ми йдемо до берегу, йдемо до якоїсь цілі і десь там трішки зійшли з маршруту. Він нас не сварить, він нам підсвічує шлях. Так само і ціль. Ціль нам підсвічує шлях. Так само і гнучкість. Коли ми гнучкі у своїх справах, коли ми можемо якось щось змінити, то це означає, що нічого не пропало, що ми дійсно можемо щось змінити і створити для себе найкращі умови. Адже гнучкість дозволяє нам не сказати, не плюнути і відкласти ці справи, а дозволяє нам почати рухатися далі і не зійти з дистанції, а почати все ж таки рухатись до своєї цілі. І саме основне, також не забувайте, це любов до себе. Любов до себе – це також стратегія. І коли ви любите себе, підтримуєте себе і дозволяєте собі бути гнучкою, це означає, що ви не зільєтеся з цілі, а ви все ж таки дойдете до цієї цілі, яку ви собі запланували. Це дуже важливо. Отже, перша ціль – це не кайдани, те, що я хочу до вас донести. Гнучкість – це є дуже добре, адже її можна застосовувати. У мене зранку також форс-мажор буває, що все пропало. І любов до себе дозволяє не злитися з цілі, не зійти з дистанції, а дійсно рухатися в напрямку своєї цілі і допомагає, підтримує нас завжди. Дуже важливо, ми себе можемо підтримати так, як ніхто нас не може підтримати. Завжди важлива підтримка. Бо як нема підтримки навіть в самій собі підтримки, все, ми можемо злитися, можемо сказати, що все пропало, можемо плюнути і не продовжувати далі. А цього робити не потрібно, тому що це велика помилка. Отже, і ми на наших всіх квестах, на наших практикумах, ми завжди говоримо, що гнучкість у плануванні, вона обов'язково має бути. Хто був на наших тайм-квестах тактичних, згадайте, як ми розповідаємо про форс-мажори. Ми завжди собі закладаємо 3-4 години на щось непередбачуване, щоб бути гнучкими, щоб можна було не сварити себе за те, що я щось не виконав, а мати ще додатковий час, щоб дійсно виконати. Ми ж не хочемо собі зла, ми хочемо собі тільки добра і хочемо завжди йти до нашої цілі. І тому ми маємо застосовувати гнучкість. Гнучкість – це дуже важливо. Отже, ціль – це не кайданки.
Гнучкість важливо застосовувати, адже вона як наша рушійна сила. Ми будь-який план, який в нас не вийшов, будь-які наші плани ми можемо гнучко переробити, якось переіначити їх, але ні в якому разі не злитися, не злити ці плани, ці цілі, а саме їх досягнути. Нехай це буде гнучкість у вас, нехай ви будете йти до цілі своїми впевненими маленькими кроками, з любов'ю до себе, з великою підтримкою себе, і ви ніколи не зіб'єтеся шляху і не зільєтеся з цієї цілі, тому що ви для себе є дуже великою підтримкою. А сьогодні можете собі подумати, як ви можете застосувати гнучкість у сьогоднішньому дні. І обов'язково це робіть. Ми маємо бути гнучкими, легкими, з гарним настроєм, веселими. Так легше досягати своїх цілей і йти до своєї мети. А сьогодні, як і завжди, я рекомендую вам написати свої три основні цілі на день, щоб ви тримали фокус, поставити такі маячки, куди вам йти, напрямок руху поставити і починати йти до своїх цілей. Обов'язково напишіть собі три основних, напишіть собі обов'язково щось для себе, якусь таку ціль, щось таке приємне створіть сьогодні для себе. Я кожну п'ятницю вас це прошу. У вас п'ятниця буде як день, де я створюю щось приємне для себе. Обов'язково щось створіть для себе. І порахуйте, чи поміщаєтесь ви у 24 години. Обов'язково запишіть собі туди сон. Це дуже важливо, спати треба. І також запишіть собі якийсь час на форс-мажори. Закладіть собі 3-4 годинки для форс-мажорів, для того, щоб бути гнучкою. Їх не треба боятися, цих форс-мажорів, але вони дадуть вам можливість ці 3-4 годинки бути гнучкою протягом дня. І все, і сміло розставляйте собі пріоритети, малюйте маршрут дня. Ми навіть маршрут дня малюємо олівцем, тому що це саме нестабільне, що у нас є. І тому що ми маємо бути гнучкими, як пройти ці всі перешкоди, але пройти і зробити. Дойти. Основне – це йти на світло вашої цілі, на світло вашого маячка. Отже, я бажаю вам плідного дня, прямо хочу, щоб він у вас був плідний, щоб ви себе полюбили за цей день. Також бажаю вам правильних ваших рішень і впевнено крокуйте до своєї цілі. З вами була Ольга Маслюк. <laughs> Далі буде.